Вийшла зняти оцю ще сімпаті, вам покажу, от обрізку. Вона у мене іде вон не що перех- перехльостується, сразу його прибрати. Бо холодно сьогодні, то трошки. Там, поки в мене є оператор маленький мій. Де тоненьке вирізайте, воно не нужно. Хоча вони і на тоненьких цвітуть, ну, то не, то не квітка буде на тоненькому. Тут гірше. Ось так. І на дві бруньки можна залишити. Де зовсім її, її взагалі зовсім я збиралася прибрати, якби прибрала тоді восени тут сюди. Вона у мене тут іде кущем росте. Просто не, не плететься в мене симпатія, одна є вон така, що до забора, той, а друга оце отака ось. Вона цвіте гарно, красиво. Хочу ще показати. Це все, все, що ось. Та не колися ж ти. Ти ж, ти ж на обрізку прийшла чи куди? Ні, ну всі. Тут зелене все. Я не скажу, що не зелене. Кажу, що зелене. Бачите, вона як чіпляється, то, то чіпляється капітально. Обірве все. Так. Тут туди почка піде на ту сторону. Це ріжеться. Цю я ніколи удобреннями не підкормлюю, тільки трошки під корінь і все, і то золою, і все. А так я її не кормлю.
Хочу залишити ці, хочу величенькі залишити, може, щось з них, них просто зробити, куди їх тут. Трошки по горизонту. Все зелене на ній. Вона гарно з зими завжди виходить. Вона, я її завжди залишаю ось шип, шипшинками. Вон шипшинки ще на ній. Я її завжди залишаю з шипшинками. Щось. Ця, ця гілка щось. Та це вже, вона вже стара, її вже вирізати повністю пора. Ну, так як я зараз не можу цього робити, це і так мені врач сказав, що трошки можете трошки тільки наклонитися. То я оце трошки буду. Я зніму. Ось. Ось. Теж ось оця стара гілка. Ми її зовсім виріжемо. Десь стару. Ви бачите, оце непродуктивна гілка. Отут з неї нічого вже не буде. Все. Вона вже от, от продуктивна своє. Це теж така не дуже, ну, цю ще залишимо. Це червона троянда, вона сама по собі червона. Ну, всередині все, все тут от зелене. Зараз покажемо вам. От, покажи всерединку. Яка зелена, зелена. В ній завжди серединка зелена. Ой, що тут хоч.
Поки потім, може, чуть при горизонталю їх, які де більші ж. Ось ти тут зацепилась. Я думаю, де вона там зачепилась? Тут. І цю ось вже бруньки червоненькі, ну, вона рано, вона рано в розпуск іде. А ну цей брунь, ну цю гілку. О, дивіться, яка гілка. Зелена, зелена, гарна, гарна гілка. Так що троянда ця із зими вийшла. Ще можна обрізати аж, аж під низ. Дуже тяжко різати їх. От так. Так. Тягну її звідси. Ага, під гілкою. Ось ще зачепилася. Ось зачіпляю так, прямо де вчепиться і буде тягнуться ж воно. Короче, будемо різати отак, ось отак. Вийде. І це теж стара гілка. І вона вже не продуктивна. Ось зараз ми її чи виріжу сама я. Виріжу. Виріжу. Так. І отак.
Ця троянда вже у нас. Ось ще. А ось ще гілка. Тоненька йде, хто зна куди. Ось ми її зараз звідси. Звідси ми її і виріжемо. Вона ж з-під корня пішла. Вона не нужна. Ця гілка. Вона вже не годяща. Ну от, от так вона буде на даний час поки виглядати. А там як буду, я її, може, щось трошки зроблю, то вже потім вона буде. Так, пішли ось цю ось виріжемо. Ось травіата тут прийдеться під корінь вже зовсім викину. Ні, під корінь там. Тільки вона. Вона. Ну, ну, то я от колір такий. Зараз оцю ось будемо вирізати. Я думаю, що я зможу сама, сама вирізати. Так, це у нас Артеміс. Так. Вон ту гілку зразу викину. Оцю не нужна вона. От так. Так, а цю будемо ось на таку висоту десь від- відрізати. Ну що там, ця сюди пішла почка, та туди. О. Та всередину йде. Ну, краще хай вона йде у бік. Так. Ні, не годиться. Треба відрізати аж донизу теж. Ніколи вона у мене так не. О, тут прийдеться вниз аж усе різати аж до, до коріння. В цьому році щось вони зовсім і зими не було, і троянди. А ну так, а ну ця, ну та ця трошки ще така нормальна. Ця теж зелена.
Це теж зелене, це теж зелене. Це, це ось, ну ось бруньки тут пішли вже. Так що не дуже їх старайтеся вирізати, бо бруньки йдуть і червоні. От навіть на оцій ось коричневій вона вже стара. Ну там бруньки йдуть. Гарні, червоні. Так що от так. Ну, а цю я сама, навірно, не обріжу. Щас гляну. Так. Тут так от. Тут вон. І тут вон отак. Ось сюди. Оцю, оцю виріжемо оттуда, звідти. Зовсім виріжемо. Оцю сюди. Ось, покажи, ось оці бруньки, вон видно, бачите? Ось червоні вон бруньки які. Уже. Вон на них вон. То я думаю, що вона вся буде живою. Бо спішити не потрібно. Викидати зразу, там обрізати, будемо дивитися. Це я вийшла от наглядно показати, що, що у мене в саду. У вас може і краще, а от у мене вас же ж хто є укриває, може, може там і вкриті вони і краще стоять. Не знаю я. Ну, мої теж стояли дуже довго зеленими все. А тоді в один день раз в раз почерніли. Не, не понятно чого. Ця, ця ось чорна. Сюди надо вирізати її. Так. От так. А там, як вона піде, откуда будемо потім дивитися. Так. Ну, це теж. Ця теж.
Ми її зараз десь отсюда виріжемо. Отак. А там будемо чек... будем глянемо, глянемо потім, що, що воно з неї вийде. Ну, всередина є все одно. Всередина вон є не зелена. Так що, може, потім будемо аж з-під низу вирізати. Ну, зараз мені нічим, я не буду. Я наглядно вам показала, як обрізати. Ну тут ще оцю можна вирізати. Ну, тепер нельзя вирізати, бо дуже мало тут гілочок буде. От мені троянди дуже не подобаються. Це ось теж, ну що, що вони? От, от чого вони стали чорними такими, я зовсім не знаю. Це взагалі аскот. Він з зими виходив исключительно просто. Це зараз він теж вон там зелений. А ну щас спробуємо, це ще його вам покажу. Ось, дивіться, ось, ну, а ну, зелені тут. Так, зелені. Дуже низько не буду різати. Бачу, дівчата юг, юг ріжуть дуже низько. Ну, у них може вже зовсім тепло. У нас ще не тепло. У нас всякого буває. Так що я дуже низько різати не буду. Так, всі зелені вони тут. Ось. Кожна йде зелена. Гілочка йде зелена. Ось які. Так що можна залишати його. Так. Де може яка ото гілка стара просто. Ну, старі будемо вже потім удаляти. То вже як тепло буде, вийдемо з великим секатором, будемо тут різати. Так. Так, це, оце ось. Оця гілка вже непродуктивна. Но я її не виріжу сама. Но я її сама не виріжу. Що це в нас зелене? Ставимо. Будемо з-під низу вирізати. Що будемо бачити потім уже, то будемо вирізати з-під низу. А, ну, ну, трошки, трошки зачеплена вона. Чого я не знаю. Ну, вони ж і хворіли у мене. Хоча вроді і вилікувалися. Ну, ці не хворіли. Ця навіть не хворіла. А от.
Ну, а там будемо будем дивитися. Що. Зразу не спішіть усе вирізати його до, до того, бо воно може бути ще продуктивне. Так. Так, ну не зовсім. Ця вже гілка непродуктивна. Це, це вже не годиться гілка. Так. Хоча цвіт був, звісно, шалений. Ото, які троянди дуже відцвіли в тому році. В цьому році вони, бачу, слабенько виходять. Ну, там будемо чекати весну і тоді будемо розбиратися з ними. Чи під корінь їх зразу обріжемо тоді. Це не пізно буде. Оце ось теж. Ось вона, от вона зовсім тут. Ця вона, даже от так. А ну я однією рукою виріжу, чи двома своїми. Я не знаю, як я раніше вирізала такі ж самі стволи великі і вирізала сама. А зараз мені рука в мене дуже болить. Це, це опять напрацююся її рукою. Спина болить, рука болить, все болить. Пролічилася, називається. Пів зими ходила лікуватися. Ото так пролікувалася. О, все болить. О, щас, щас іще. Та, не знаю, та червона, та червона гарна. Тільки її треба теж під корінь обрізати. Вона теж, вон уже і ту треба під корінь, вже дуже великі гілки пішли дуже. Так. Оцю ось ще пробуємо вирізати.
Це їм по чотири роки. То вони вже почали балуватися. Я ще туди на новинки не дивилася, не ходила. Що там? Тоді як вирізали, то вони були прекрасні, а що, а що зараз там, не знаю. Може, теж вже перевелися. Цей сад потрібно вирізати так. Це ось зразу вообще вирізати оцю. А як ми її виріжемо? Виріжу я її. Вирізала, якби і не зачіпала нічого. Так, вирізала і цю з-під корня. Що вони? Вже старі. Вже, вже скільки старого на ньому. Ви бачите, це все старе вже. Гілки то молоді там. Є, да, ну так. Крупа пішла якась на нас. Так. Це ось тут. Тут ще врізають зелені. А це ось теж треба обрізати. Так, оце, оце ось теж обріжемо так. Коротко. Десь на сорок сантиметрів, може, ну да, на сорок десь. Ось так вона. От так. Пішла вона. Так, ще ось три гілки. Чи дві. Ось оцю. Щас виріжемо. Так. І отак виріжемо. От. І оцю. О, це теж. Вона так ще може і молода, може і не дуже. От, отут от. Ось оце ось виріжу. О, оце виріжу. Трудно, дуже, дуже трудно вирізати.
Так. Так, оце вже все. Все, поки нічого трогаться, спина болить уже.